Друзі, привіт! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Renault Grand Scenic четвертого покоління. Це 2019 рік виготовлення. Мотор 1.7 дизель, це ланцюговий привід. Коробка автоматична, це нового покоління коробка EDC7, семиступенева. Автомобіль в сірому кольорі, це п'ятимісна версія, 19 рік. Пробіг автомобіля складає 110 тисяч. Автомобіль тільки заїхав, в дуже гарному стані. Зараз вам покажу по лакофарбовому покритті і стан салону. Вартість автомобіля 15 500. Він на 20-х дисках, літня резина. Пройдемося по лакофарбовому покритті. Скажу вам, фари тут ксенон стоять. Також є омивачі, передній парктронік. Є датчик дощу, датчик світла. Також є камера, розпізнає знаки, слідкує за полосами. Так, 133. Крила пластмасові. 233, 198, 183, 210, 194, 182, 147, 141, 150, 125, 152, 137, 140, 137. Покажу вам зразу ззаду, щоб я не повертався. Сідушки тут в дуже гарному стані, підголовники тут активні, регулюються. Також є столики для задніх пасажирів. Є розетки для підзарядки телефону. Задня кришка пластмасова, бампер без подряпин. Автомобіль не полірувався, може десь мати невеличкі мікроцарапинки, які можна заполірувати, але так він в гарному стані, полочка присутня. Це п'ятимісна версія. Є аптечка, значок. Також тут є клей, компресор. Запаски в них немає. 137, 139, 140, 124, 142. Сидіння в ідеальному стані.
Також пасажира в гарному стані сидіння. Панель не поцарапана. 145, 145, 155. Крило пластмасове. Покажу вам ще в салоні. Також є безключовий доступ в нього. Є склопідіймачі 4, зеркала складаються. Сідушка в ідеальному стані. Вона ергономічна. Так, тут автоматичні дальнє, ближнє. Керування асистентами на рулі. Також круїз включається, економний режим, підігрів сидінь. Тут двохзонна кліма. Є керування, є слідкування за полосами. Також навігація. Помилок немає ніяких, показує, що шину треба підкачати. Підлокітник центральний є, він електричний. Також є підзарядочки тут. Сервісна історія автомобіля присутня. Я в описі залишу VIN-код, ви зможете перевірити. Останній сервіс був у 2023 році, 94 тисячі. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.